Коротше, тільки що їздив, хотів підстригтися в барбершоп, а виявляється, що вони <laughs> кожен день не працюють, особливо той спеціаліст, який, наприклад, мені потрібен. Їх всіх перевели на 2 і 3 дні роботи. Коротше, якось скоротили. І зараз так бачу в кожному із бізнесів так, то йде або скорочення, повна стагнація, або взагалі навіть ліквідація. Не вистачає ні спеціалістів, ні людей. Хотів підстригтися, а тепер підстрижуся аж через 3 дні. Не встиг, треба було йти вчора. Вчора місця не було. На вулиці трохи розхмарюється. Чи ні? Сонця навіть зранку не було. Так, ще треба купити губки. Зараз покажу, які. Просто ми вчора відмивали акваріум і треба було брати губки. Іду в магазин, їх куплю першим ділом. Наталі вони сподобались. У вигляді сердечка там є і рожеве, і таке от голубеньке. Ну, прикольні. Я люблю, що вони двохсторонні. З одного боку м'ягенькі, а з другого боку якраз оця така шершава поверхня. Тому завдяки їй можна було віддраяти той акваріум. Рибки чуть почали цвісти, ну, зеленіти, оце все. Треба було акваріум почистити і плюс ще камінці. Кароліні так сподобалось камінці ті перебирати, чистити. Вчора цілий вечір з рибками бавилися. Ми її поставили в банку, вона запхала руку, вони щось там її цьомали, та реготала. Потім взяла равлика того водяного, хотіла подивитися, а він сховався. Тільки такі два щупальця тирчали зверху, і він щось там шукав. Ну, от, поклали, потім вже все. Попрощалася, побажали їм на добраніч, вони лягли спати. І Кароліна теж зараз спить, як той равлик. Перевернулася, <laughs> і тільки щупальця видно з-під постілі. Так, відкрито магазин, добре. Так, купив такі от фрекенбоки із сердечками. Для своїх двох сердечок. Одне розове, друге голубеньке. За піночок всі б'ються. А оце голубеньке теж класне. Ну, типу по одній виставляємо. Бо вони є і прямокутні, а їм сердечками гарніше виглядає на умивальнику. Так з любов'ю миють всі тарілки. Та, прийшов на спортивний майданчик, думав щось трохи покрутитися, погода якась, ну як, нормально, в принципі, сонце заховалося за хмари, але накрапає дощ. Такий міні-міні дощ.
Коротше, поки позаймався, вийшло нам сонечко. Почало припікати. Файно стає. Так, я йду будити своїх тих сонечок. Хай встають, прокидаються. Напевно, Кароліну візьму, щоб пішла зразу гуляти. Сьогодні сонце класне. Бо вона любить, так як і Наталя, сидіти вдома. Їм вдома найкомфортніше. Кажу, але сонечко теж треба, вітамінку Д. Завжди тільки зайшов додому і треба хлібчик. Такий чорний класний круасанчик до чаю. Кароліна буде якісь пластівці їсти, муслі. Жара, клас. Щось там ліпить зараз на пластиліні. Кажу, та йдемо погуляємо. Вона, та я ще не хочу, там жарко. Прийшов додому, Кароліна сидить з телефоном Наталіним і чекає. Кажу, а що ти чекаєш? А?
Бо тому що баба сказала, зараз подзвонить.
А, баба зайнята. Кароліна дзвонить до баби, щоб доїхати до баби. З нами вже навіть не хочеш бути, так? А що, з татом, з мамою не цікаво? Каже, з бабою, з дідом так було весело вчора, так набавилися в магазин. Та ясно, баба грає в магазин десь колись, а ми граємо в магазин по 150 тисяч разів на день. Ми вже, ти знаєш, і купив в магазині, реально купив в магазині зараз круасани з хлібом.
Угу.
Прийшов до хати, тут понакупляв якихось жуків, якихось тих моджі-попсів, ще щось понакупляв. І вже губишся, не пам'ятаєш, що ти де покупляв і що ти де там винен. Ви знаєте, як в магазині, там десь гривню винен, там десь винен, Кароліні 150 мільйонів винен.
Та вона вже не дзвонить, вже за...
Баба, скоріш за всього, що на роботі і вона не вдома. Тому ти не зможеш поїхати до баби.
Та я не знаю, вона ж сказала, зараз передзвонить.
Ну, то передзвони, треба чекати. Якщо вона каже, що зараз передзвони, скоріш за всього, що баба на роботі, вона зайнята.
Та.
Ні.
Та.
Ні.
Та.
Ні.
Та підемо гуляти, он поки є тінь, ти могла собі гуляти спокійно. А в нас сидить вдома і що? Кашка вже твоя готується. Бачу, мама тобі кашку зробила.
Коли то вже?
Таку ням-ням класно. Буде з бананчиком і з печеньком. Клас. А ми будемо їсти круасанчики. Дивлюся, в хаті все покінчалося. Кажу, треба скласти список і їхати в Сільпо або в АТБ закупити продукт. Але було б добре, щоб баба була вдома, відвезти до баби, але баба, скоріш всього, що на роботі.
Я там гортаю.
Тому прийдеться тебе з собою брати. А ти зараз понавибираєш, поназамовляєш, навіть ти береш з собою якусь суму і маєш список, і теоретично вже орієнтуєшся, скільки все має коштувати. А якщо береш дитину, ти під'їжджаєш на касу і в тебе цінник якось змінився. Ой, а ти ж хотіла ці стержні до 3D Doodle.
Я гортаю.
Вона, коротше, все вже списала тим 3D-ручкою, хоче ще тих стержнів. А їх щось дуже мало було, їх 70 штук щось в коробці. І хоче більше. Я бачу, ці 75 стержнів коштує майже 600 гривень. Чорні з розовими вона щось там вибирала, бо там ще є зелені, якісь червоні, ті не хоче, хоче розові і чорні. Вони в Антошці мають бути. І є ще маленькі пачки по 20, але то по 20 не варто навіть брати, вони по 300 гривень, бо то буде на один раз.
Ти гортаєш?
Вона вчора робота почала робити, почала кричати, що зеленого нема, а їй зелений треба. А потім взагалі всі позакінчились, лишилося, здається, тільки два стержні, якийсь чорний і все. Ей, то ти, маму, вже там не бався, бо ти зараз щось там понабавлюєш. Та ти в інстаграмі сиділа. <laughs> Лайки комусь ставила. Пішли їсти. Ми йдемо гуляти. Кароліна м'яча взяла, футболістка. Ліфт вже закопала. Літачок він, коротше, поломаний вже. Покидаємо, може його вже і лишимо на вулиці. Все, вибігай. Футболістка. Підеш десь в Карпати або в рух грати з Дюшор, якщо така футболістка активна.
Чо?
Запускай м'ячики. Магнолії залишилися пару штук. Все всіяно пелюстками. Романтика <laughs> в дворі. Та, для когось романтика, для когось то все придеться потім прибирати.
2 і 4.
Що?
Вау! Хоп! Чуть не залетів на магнолію.
І раз, і два, і три, і чотири. Давай.
Тримай.
І три, і чотири, і п'ять.
Та ти його так зараз розіб'єш. Літачок недорогий, в принципі, його можна буде купити новий. Тим більше, як вона хотіла рожевий. Там зараз бачу, що й нові продаються, які вночі світяться. А ще є такі, що на моторчик, коли кидаєш, і ще там крутиться пропелер, і він ще й летить далеко. Кароліні не сподобалося. Брала м'яч, хотіла хопити, то де, літак сподобався. Оп! Перелетів через нас. А тільки вийшли і всі друзі пропали. <laughs> Хотіла з друзями побавитися, всі вже побігли чи на обід. У нас тільки, ну, сніданок прийшов. <laughs> У нас все з запізненням. <laughs> Що, все? Боїнг залетів на дерево. Дістала?
Ага.
Ну, давай. Дивись, яка тут гарна квіточка. <laughs> І що? І все? Давай я тобі допоможу. То не то дерево трусиш. Ой, ти так трусиш і ці всі попадали. Пелюстки. Давай, ходи на ручки. На ручки? Зараз дістанеш. Ну, я, в принципі, дістану.
Я хочу дістати.
Давай. Опа! Діставай. Тягни!
Дерево його зламав.
Єс! Є! Давай, голова закрутилася, та? Коротше, мені промокод Кароліна прийшов. Ми можемо замовити піцу за 1 гривню. Ну, при покупці, напевно, ще чогось, я ж не знаю. Промокод Yura Stakhnyk. <laughs> Клас. Зараз трохи побавимося і потім підемо купимо піцу. Я так розумію, то треба купити одну, а друга буде за гривню. Скоріш за все так. Не думаю, що за гривню просто дадуть одну піцу. Але приємно. Просто ми постійно беремо одну і ту саму піцу. От, і так замітив, що їм сподобалось, <laughs> що ми постійні клієнти, то дали нам таку акцію. Класно.
Я муха.
Я зловила муху.
Зловила муху і що вона? А, вон, мушка, вилітай. Зловила, молодець, і що? Тепер треба її відпускати. А, вона тут. Тікай, тікай, мушка.
Тікай, тікай.
Що, полетіла?
Тікла.
Ну, а о, полетіла. Пішли з Кароліною на активний майданчик тепер. Каже, я хочу ловити метеликів. Каже, ти там половим?
І зелений хробак там.
Зелений хробак? Де? А ну, покажи.
О, дивись.
Та то дивися, муравель, бачиш, його несе, зловив. Поки Кароліна там буде ловити тих муравлів, мух, можна позайматися ще, позагоряти на сонці.
Я спасла хробака.
Кароліна забрала в мурахи хробачка.
На палиці.
Та, молодець, спасла. Ти хробаків більше любиш, ніж мурах?
Ага.
Ясно. Рятівниця.